Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз на огляді новинка від бренду Leon, гравійний велосипед GR-90. Велосипед на 28 колесах, випускається в трьох розмірах S, M та L. На відео велосипед L розмірі. Рама виглядає дуже симпатично, високий кермовий стакан, якісно заполіровані зварні шви. Також вони заполіровані в районі підсидельної труби. Траси трансмісії проходять всередині рами. На рамі встановлено багато бонок, на нижній трубі 3, на вертикальній 2. Також можливе встановлення багажника. На вилці 3 бонки. GR-90 передбачає встановлення різних велоаксесуарів та сумок. Вилка зроблена із алюмінію. Втулки на промислових підшипниках від бренду ARC. Втулки під вісь, що додає додаткової жорсткості. Обід подвійний алюмінієвий, готовий до безкамерного використання. Гума від бренду Innova параметрами 700 на 40C гравійного типу. Руль алюмінієвий батований. В залежності від розміру рами він змінює свою ширину. У розмірі L він шириною 44 см. Ось так виглядає обмотка, приємна на дотик. Ось такі симпатичні заглушки. Кількість передач 16, 2 зірки спереду та 8 позаду. Компоненти MicroShift. На руль встановлені дуали MicroShift R8. Передній перемикач MicroShift R8. Працює він з ведучою парою від бренду ProWheel, дві зірки. Фіксує ведучу пару каретка на промислових підшипниках. Розрахунок зубів на зірках на маленькій 30, на великій 46. Задній перемикач MicroShift R9. Працює він з касетою на 8 зірок з розрахунок 34 сама велика і 11 маленька. Задня втулка ARC, також на промислових підшипниках та підвісь.
Підсидельний штир алюмінієвий, фіксує сидіння за допомогою системи з двох болтів, це якісне і надійне з'єднання. Саме сидіння брендоване під Leon, гарної якості. Воно не жорстке, звісно, воно і не суперкомфортне, досить для цього типу велосипеда його достатньо. Гальмівна система дискова механічна, бренд NAD. Система тут така, що тут дві колодки рухомі, і внутрішня, і наружна. Так виглядає задня частина. Ось такий GR90, гарно буде його експлуатувати по місту. Можна також вирушати в ньому на нетривалі подорожі. Велосипед якісний, гарні комплектуючі, гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, можете замовити на нашому сайті. Відправимо швидко, доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати. А вам дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. До зустрічі в нових відеороликах.